Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки із Вашингтона, вмикається до нашого ефіру прямо зараз. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякуємо, що долучилися. І перше питання буде якраз щодо цієї теми, про що може свідчити ось така зустріч делегації Сполучених Штатів Америки і Росії, зокрема щодо співпраці посольств.
Так, і дуже чітко вони пояснили, що тут не має бути обговорення інших справ, чи то війна в Україні, чи то інші непорозуміння, просто дуже обмежене обговорення. Я не знаю, як це може відбутися, бо навіть у це пояснення прес-секретар Білого дому, ні, вибачайте, прес-секретар від Держдепартамент не могла пояснити, як це може бути окрема розмова, коли війна є причина для багато санкцій, багато тих, це, що вони Америка вигнала так званих дипломатів з нашого ворога від території США. Але має бути такі розмови. Почекаємо, аж поки держсекретар Рубіо може згадати, чи були якісь дослідження від цього.
Пане Андрію, як ми вже зазначали перед розмовою з вами, що речниця Держдепартаменту США Темі Брюс зазначила, що не буде на порядку денному, зокрема, України. Можливо, все ж таки якось заторкнуть ситуацію в нашій країні зараз, і в тому числі безпекову чи військову. Ну, як це можливо?
Я так само здивований, як таку розмову мати без включення тему України. Але втім, це, я думаю, головне, хто бере участь у таких розмов з американського боку, так як я розумів, їхні військові експерти, їхня ціла команда, яка раніше брала участь у Саудівській Арабії, не включається в тім, бо це буде на іншої теми.
Також хотіли запитати вас щодо мит. Загалом США піднімають мита для Китаю. Китай вводить також взаємні мита для Сполучених Штатів Америки. Яка реакція у США, загалом громадяни, як реагують на таку митну війну?
Є дуже багато обговорення тепер, що цей день незалежність, день ліберації, так званий, який починався минулому тижні, в яким Америка починала економічну війну проти всіх країн, включно союзникам, але проти Китаю то ми підвищили на 34 з чимось відсоток. Був відповідь від Китайської республіки. Тоді Америка чи президент Трамп серед вечора згадав через соцмережі, що він підвищує додаткові 50%, і це все включно буде 104% мит проти торгівля разом з Китаю. А чи тільки через тут нам вечір Китай відповів, що він підвищить все до 84, включно з їхнього боку. Ми зараз тепер йде розслідування у Конгресі, в яким конгресмени питають речники Білого дому, як американські фірми мають працювати, коли вони імпортують різні речі, тільки щоб включити до їхньої фабрики тут в Америці, і тоді можуть продавати. Але навіть і що декотрі певні компоненти, чи навіть алюміній, чи залізо, все, що приходить з інших країн, тепер ціни такі високі, що, мабуть, і це конгресмени республіканські говорять сьогодні у Конгресі, що вони журяться, що американські бізнеси мусять закрити свої двері, втім, що ціни будуть зависокі, а ця мрія, що повернення фабриків і робіт до Америки з інших країн не з'явиться через мінімально 10 літ.
Пане Андрію, а доки можуть тривати такі війни щодо мит, зокрема між США і Китаєм, доки вони можуть сягнути, скільки ще таких от відсотків одне на одного накинуть?
Після вже приближаємося до тиждень цього, і виглядає, що Білий дім і специфічно Дональд Трамп досить впевнені, що він не відмовиться. Він думає, що Америка має досить велику силу, навіть і що Америка і наші громадяни стратили багато вартість, кілька трильйон доларів, і багато з цього не повернеться через 10 літ в нормальних часів. Але президент Трамп досить впевнений, і він не хоче забрати всі ті тарифи. Є можливість, що і тепер ми чуємо відкрито від сенаторів, від конгресменів, що вони би хотіли повернути право включити мить, повернути це до Конгресу, бо вони передали це до президента раніше. А як вони би могли голосувати над тим, то виглядає, що вони би хотіли зняти всі ті тарифи, які тільки що не було включені. Ми точно не знаємо, скільки би було голосів втім. Тут би було мати такий супермажоритат у Сенаті специфічно, аби президент Трамп би не хотів підписати закон.
Пане Андрію, якщо так говорити простою мовою, що зміниться для американців? Яких галузей найбільше торкнуться ці мита?
Головне, ціни вже підвищилися, і ціни на продукти. Це, що денно приходить від Південної Америки, від різні фрукти, овочі. Америка має досить багато фермів, але ми каву тут не маємо. Ми банан багато не маємо на таку рівні, який проходить щоденно через кораблів. То ціни Ціни підвищилися вже, а ціни для газу вони впали, то це приємно для американців, але все інше підвищується. І через останніх 24 годин є дивний рух в економіці, коли тобі, вибачайте, ті економічні квитки від американського фінансового сектору, вони підвищилися чомусь, і це був одинокий спосіб, який Трамп чи американський міністр фінансів міг контролювати кредитний рейтинг. То через цього тижня ми побачимо, чи, мабуть, ціни на нове будівля, які ми знаємо вже через підвищення ціни на дерево і інших матеріалів з Канади підвищилося, але навіть і щоб отримати борг, купити будівля тут в Америці, здається, що це підвищується на високий кілька відсоток, і ми не знаємо, чи це так само буде мати надзвичайний вплив на економію, як цей мит.
Також сьогодні з'явилися нові заяви від Європейського Союзу. Країни ЄС підтримали введення мит проти Сполучених Штатів Америки у відповідь на дії Трампа. Про це йдеться на сайті Єврокомісії. Вони набудуть чинності 15 квітня, але можуть бути скасовані у разі домовленості між сторонами. На вашу думку, чи піде адміністрація Дональда Трампа на якісь певні домовленості, чи є шанс щось змінити?
Я думаю, що президент Трамп дуже не любить співпрацювати або брати участь у багатосторонній розмові. Тут різні країни включилися разом до Євросоюзу і так би хотіли мати розмову. Трамп би хотів з окремими країнами мати окремі домовлення, щоб розділити цю силу. Це сила союзників, це є триматися спільно. А Трамп би хотів впливати, що він має найбільшу економію і він може примусити домовлення, щоб поліпшити Америку. Євросоюз, це, що вони зробили, вони тільки декотрі би включили у квітні, декотрі додаткові у середину травня і так далі. То вони досить дипломатично при протоколі не відкрили війну, так як Трамп відкрив війну проти цілого світу, але згадали, що вони готові до обговорення, але вони мають так само певний відповідь своїми тарифами.
Пане Андрію, ну і як реагують загалом американці на такі мита? Знаємо, що відбуваються і протести в американських містах. Яким є їхній масштаб зараз?
Ті протести фактично були організовані перед тим, що цей день ліберації прийшов із тарифами, і ціни ще не були включені. Я дуже здивований, бо тут нема така реакція, коли ми мали ну, глобальна пандемія, це одна справа, але економічна криза, яка була включена в тім, я думаю, люди багато більше журилися тоді про економічну кризу, як вони зараз тепер. Так само всесвітня економічна криза 8-го року, було більше реакції. Я сам працював для фірму, яка я мав особисто звільнити понад 20 осіб, різні департаменти, всі були закриті, бізнеси стратили свої фінансування. А якось ми стратили 6 трильйон вартість через перші 24 години тих мит. І тут я ще не чую, поза декотрих маленьких фірмів, які згадали, що вони звільнили по кількасот, мабуть, близько тисячу. Я ще не чую таку саму реакцію. Мабуть, нам треба почекати до кінця місяця, аж поки бізнес-лідери відчувають, що це буде нова норма, що ми не повернемося до такої відкритого торгівля, як ми мали раніше.
Також з'явилася реакція речниці Державного департаменту Сполучених Штатів Америки щодо того, що китайські військові з'явилися на території України і беруть участь у військових діях проти України. Можемо почути, зокрема, Темі Брюс, речницю Держдепартаменту США, і далі продовжимо розмову.
We're aware of those reports that Ukraine captured two Chinese citizens fighting on behalf of Russia in Ukraine.
Ми знаємо про повідомлення, що Україна захопила двох китайських громадян, що воювали на боці Росії в Україні.
China is a major enabler of Russia in the war in Ukraine.
Китай – великий спонсор Росії у війні в Україні. Китай постачає біля 80% товарів подвійного призначення, необхідних Росії для ведення війни.
China provides nearly 80% of the dual-use items Russia needs to sustain the war.
80% надходить з Китаю.
80% comes from China.
Отож, можемо зрозуміти з повідомлення, що в курсі Сполучені Штати Америки про те, що наші бійці взяли в полон двох громадянів Китаю. Як загалом США може ще відреагувати на такий випадок і цьому можливо запобігти?
Це дуже сильна заява була, сильна, і коли чуємо, я щоденно дивлюся на ті промови від держсекретаря, прес-секретарки від Держдепартаменту. Тут сильно, але сильно було проти Китаю. Дивно, як це включити разом зі слів президента Трампа, коли він говорить, що що Росія і пан Путін є готові до миру. А тут ми тут дуже остро говоримо про військових справ проти країни, яка що тільки тепер ми бачили двох солдатів, а кілька тисяч, кількасот тисяч солдатів нашого ворога менш за цього говорять. Я думаю, добре, що вони згадали так, що вони беруть це як серйозне, не тільки бо це є включення додаткової країни, але так як Україна згадала, раніше це було від Північної Кореї солдати на території нашого ворога, які воювали за нашого ворога.
Пане Андрію, дякуємо вам.
А тепер це є на території України. Так.
Та будемо пильнувати за цим питанням далі в наших ефірах. Вам дякуємо за те, що змогли долучитися. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на прямому зв'язку. Ми ж кажемо вам дякую, що впродовж цих 4 годин були разом із нами. Попереду оновлений випуск новин.
До зустрічі!